В легкі часи ми молимось до Бога, і у важкі говорим до небес. Берем до рук молитвослова і покладаємо на себе хрест. Біля грудей складемо ми долоні, обличчя вгору підіймем. Помолимось за тих, хто ще в полоні і хто на фронті захищає нас вогнем. За хлопців і дівчат, що в стороні ворожій, за їх родини, за їхніх матерів. Завжди потреба є в підтримці Божій, уберегти їх всіх від злісних ятерів. Полегшить біль поранених на полі бою і тих, у кого спокою нема в тилу. Хто днем живе, а хто добою, бо рідну кров свою віддали на війну. Нехай Господь святий накриє омофором та вбереже від куль ворожих, від біди, всевидячим нагляне зором, благословить в цей час орду перемогти. Здобудем безумовно перемогу, бо так пішло по українському роду. Була завжди молитва Богу, а потім йшли на бій чи на війну. Тому прошу люд український, зверніть свої молитви до гори. Втече тоді дух сатанинський, щасливі й тихі настануть вечори. Ми зможем все в своїй державі, бо горді й вільні від кайдан. Це показали всьому світу усі, хто вистояв майдан. За честь, за волю, за свободу, як і колись триває бій. Б'ють козаки орду зі сходу. Шкода, що на землі святій. З нами Господь і з нами віра. Більш не одягнемо ярма. Згуртованість – то наша сила. Ми переможемо, сумніву нема.